Власне, ми щойно почули Євангелія з сьогоднішнього дня, і зараз очікуємо на слово святішого Отця до зібраних і до нас. Поки люди чекали на спасіння Господнє, пророки сповіщали про його прихід. Як говорить пророк Малахія, Господь, якого ви чекаєте, прийде до храму свого. І ангел завіту, якого ви бажаєте, ось він прибуде. Самеон і Анна є образом і фігурою цього очікування. Вони бачать, як Господь заходить до свого храму, і просвітлені Святим Духом впізнають його в немовляті, якого несе Марія. Вони чекали на нього все своє життя. Семеон чоловік праведний, побожний, що чекав утіхи Ізраїля, Анна, яка не розлучалася з храмом. Варто придивитися до цих двох літніх людей, терпеливих в очікуванні, духовно пильних і витривалих у молитві. Їхні серця були постійно на поготові. Як постійно палаючий смолоскип. вони вже в похилому віці, але мають молоді серця. Вони не дозволяють дням поглинути себе, бо їхні очі постійно звернені до Бога, в очікуванні звернені до Бога в очікуванні завжди. На життєвому шляху вони зазнали труднощів і розчарування, але вони не піддалися поразці. Не відправили свої надії на пенсію, таким чином, споглядаючи, немовля, вони визнають, що час сповнився, пророцтво здійснилося. Прийшов той, кого вони шукали і прагнули. Месія народів прибув. Живою увагою, очікуючи Господа, вони стають здатними прийняти Його в новизні Його приходу, брати і сестри, очікування на Бога є також важливим для нас, для нашої дороги віри. Щодня Господь відвідує нас, промовляє до нас, об'являється в несподіваний спосіб. А наприкінці життя і часів прийде. Ось чому він сам запрошує нас бути уважними, пильними, витривалими в очікуванні. Найгірше, що може з нами статися, це впасти в сон духа, в духовний сон, сплячку серця, анестезію душі. Засинання надії в темних закапелках, розчарування і зневіри. Я думаю про вас, брати і сестри, богопосвячені, і про дар, яким ви є. Я думаю про кожного з нас, сучасних християн, чи ми ще здатні жити в очікуванні. Чи ми часом не занадто занурені в себе в справи і в інтенсивний ритм кожного дня? Настільки, що забуваємо про Бога, який завжди приходить? Чи не занадто ми занурені в наші добрі справи? Що ризикуємо перетворити навіть релігійне і християнське життя на багато справ? І занедбати щоденний пошук Господа. Чи не загрожує нам часом небезпека програмувати особисте і спільнотне життя, виходячи з розрахунку шансів на успіх, замість того, щоб з радістю і смиренням плекати довірене нам маленьке зернятко в терпінні тих, хто сіє, нічого не очікуючи, і тих, хто вміє чекати Божого часу і несподіванок від нього? Іноді мусимо це визнати. Ми витрачаємо цю здатність чекати. Це відбувається через різні перешкоди, із них я хотів би виділити дві. Перша перешкода це занедбання внутрішнього життя. Це відбувається тоді, коли втома переважає над здивуванням, коли звичка замінює ентузіазм, коли ми втрачаємо наполегливість на духовному шляху, коли негативний досвід, конфлікти чи плоди, які, здається, затримуються, перетворюють нас на людей гірких і озлоблених. Люди гіркі і озлоблені, можемо стати. Недобре зациклюватися на гіркоті, бо в монашій сім'ї, як і в будь-якій спільноті та родині, люди озлоблені та з похмурими обличчями, роблять повітря важким. Ці люди, які видається, мають оцет в серці. Тому необхідно відновити втрачену благодать, повернутися через інтенсивне внутрішнє життя до духа радісного смирення, тихої вдячності. А це живиться адорацією, працею колін і серця, конкретною молитвою, яка бореться і заступається. Здатна пробудити прагнення Бога, любов, яка колись була, захоплення першого дня, смак очікування. друга перешкода це пристосування до стилю світу, який в кінцевому підсумку займає місце Євангелія. наш світ це світ, який часто пролітає повз нас на великій швидкості, який прославляє формулу все і негайно. Який виснажує себе активізмом і прагне за будь-яку ціну відгородитися від тривог і неспокою життя в язичницьких святилищах споживацтва або в розвагах за будь-яку ціну у такому контексті, в якому тиша вигнана і загублена. Очікування не є легким, бо воно вимагає здорової пасивності, мужності сповільнити крок, щоб не дати себе захопити активності, звільнити в собі простір для дії Бога, як вчить християнська містика. Тому дбаймо про те, щоб Дух Світу не входив у наші монаші спільноти, в життя церкви і в життя кожного з нас. Інакше ми не принесемо плоду. Християнське життя та апостольська місія потребують очікування, дозріваючого в молитві та щоденній вірності, щоб звільнити нас від міфу про ефективність від одержимості продуктивністю і перш за все, від спроби вмістити Бога в наше поняття, в наші категорії, бо він завжди приходить непередбачувано в час, який не є нашим, і в спосіб, якого ми не очікуємо. За словами французької містечки та філософа. Сімоне Вейль, ми як наречена, що чекає вночі на прихід нареченого, а роль майбутньої нареченої полягає в тому, щоб чекати, бажати Бога і відректися від усього іншого. Це єдине, в чому полягає спасіння. Сестри і брати. Плекаємо в молитві очікування Господа і вчимося доброї пасивності Духа. Так ми зможемо відкритися на Божу новизну, як і Симеон. Візьмімо на руки дитятко, Бога новизни і несподіванок, приймаючи Господа, минуле. Відкривається для майбутнього, старе в нас відкривається для нового, яке він приносить. Ми знаємо, що це нелегко. Бо в монашому житті, як і в житті кожного християнина, важко протистояти силі старого. Дійсно, нелегко старій людині в нас прийняти дитину нове. Прийняти нове в нашій старості. Прийняти щось нове. Божа новизна постає як дитина, і ми з усіма нашими звичками, страхами, ревнощами, заздрістю. Думаємо про заздрість, турботами стаємо перед цією дитиною чи приймемо її? Чи привітаємо, чи знайдемо місце для неї, чи ця новизна справді увійде в наше життя? Чи радше намагатимемося поєднати серце з новим, намагатимемося зробити так, щоб присутність Божої новизни якнайменше нас турбувала, брати і сестри? це питання для нас, для наших спільнот, для кожного з нас. Для церкви дозвольмо себе занепокоїти, дозвольмо, щоб нас зворушив дух, як Семеона і Анну. Якщо, як і вони, будемо жити в очікуванні, оберігаючи внутрішнє життя, і відповідно до стилю Євангелія, ми приймемо Ісуса світло і надію нашого життя. Яка насправді була звернена ну, сьогодні свято Богопосвячених Осіб, але декілька разів у цій проповіді папа повторював, що це для всіх християн є так важливо. Тому задумаємося, яке є наше християнське життя. Це не є критика, це тільки для того, щоб роздумати, передивитися, як ми. Відходимо від християнського життя, як світ захоплює нас. Це для всіх, це для було посвячених, це для християн, світських осіб, тому що стільки є турбот, стільки є різної праці, світ. Тому, брати і сестри, шукаємо цей цього пасивного очікування, доброго пасивного очікування. Не означає нічого не робити, а лише сповільнювати деколи кроки щоб бути уважним на цього Господа, який завжди є новий.